Доброго дня, шановні слухачі, вітаю вас на каналі Математика це просто. Сьогодні порозв'язуємо е, задачі тригонометричні вирази, знаходження значення виразів. Отже, вправа така. Знайти значення виразу, якщо випадок один косинус сімдесяти п'яти помножити на косинус п'ятнадцяти градусів. Знаємо, да, що сімдесят п'ять і п'ятнадцять не є табличним значенням для швидкого рахунку, тому е, потрібно щось, скажімо так, зробити, щоб звести його до табличного значення, найбільш прийнятний зі способів. Отже, давайте будемо міркувати косинус сімдесяти п'яти та косинус п'ятнадцяти. Е, вивчивши вже багато формул тригонометричних, да, можна прийти до, дійти до висновку, що е, ми можемо, е, зокрема, косинус сімдесяти п'яти замінити на, наприклад, косинус сімдесяти п'яти можна замінити як дев'яносто мінус п'ятнадцять помножити на косинус п'ятнадцять. Що відбувається дев'яносто мінус п'ятнадцять? Згадуємо, да, що у нас е, використовуються формули зведення, коли у нас пі на два або дев'яносто та три пі на два або двісті сімдесят, то функція змінюється на кофункцію. Тобто у нас буде е, косинус змінюється на синус п'ятнадцяти градусів. Ось. Так? І е, дивимося знак по першій чверті, косинус має плюс. Тобто е, косинус сімдесяти п'яти це те ж саме, що синус п'ятнадцять. І помножити на косинус п'ятнадцять. Далі яка історія? Да? У нас е, виходить множення синус п'ятнадцять на косинус п'ятнадцять. Знову чогось нам нібито не вистачає. Якщо в першому випадку ми застосували ось тут формулу зведення, то ось тут нам схожа формула на синус подвоєного кута, тільки не вистачає двійки. Так давайте ми домножимо на два і поділимо відповідно на два. Тобто помножимо на одну другу і помножимо на два. І що в результаті отримаємо? два помножити на синус п'ятнадцять косинус п'ятнадцять це буде синус подвоєного кута. Тобто дорівнює, не забуваємо про одну другу, помножити на синус два альфа, тобто в випадку два помножити на п'ятнадцять тридцять градусів. А тридцять градусів синус тридцять це вже табличне значення, це буде одна друга. Тобто буде одна друга помножити на одну другу, одна четверта. Таким чином ми з вами повністю е, розв'язали випадок номер один. Випадок номер два у нас вже, знову ж таки, подібний, тільки у нас вже синус сімдесяти п'яти та синус п'ятнадцяти градусів.
Що в цьому випадку будемо робити? Те ж саме, синус сімдесят п'ять, я ось тут продовжу писати. Синус сімдесят п'ять я замінюю на синус дев'яносто мінус п'ятнадцять градусів помножити на синус п'ятнадцять. І та ж сама операція, дев'яносто ми змінюємо синус на косинус п'ятнадцять градусів. Це перша чверть, синус додатній, значить буде косинус п'ятнадцять на синус п'ятнадцять. І в нас абсолютно такий самий випадок, як і перший, тобто ми домножаємо на два і ділимо на два. І таким чином отримаємо одна друга помножити два косинус п'ятнадцять синус п'ятнадцять синус тридцять. А це ж знову ж таки одна друга помножити на одну другу дорівнює одна четверта. Таким чином ми розв'язали і другий випадок. Ось тут дорівнює одна четверта. Продовжуємо випадок два. два синус сімдесят п'ять на косинус сімдесят п'ять. Тут вже ми бачимо, тут двійка присутня, аргумент синуса і косинуса спільний, воно однаковий мається на увазі, тобто це формула у нас синус два альфа. В даному випадку буде синус два помножити на сімдесят п'ять сто п'ятдесят градусів. Знову ж таки, хто забув табличне значення синус сто п'ятдесят, тобто або, скажімо так, вчив тільки для гострого кута, це не досить тяжко знайти синус сто п'ятдесят. Те ж саме, як в попередньому випадку, можемо застосувати формули зведення. Або сто п'ятдесят записати як дев'яносто плюс шістдесят, або сто вісімдесят мінус тридцять. Тобто перший випадок буде синус сто вісімдесят мінус тридцять, а другий випадок синус дев'яносто додати шістдесят. В, перш, в другому випадку дев'яносто, чому з другого, бо ми вже попередні два розглядали, ми змінимо на кофункцію, тобто буде це косинус, е, косинус шістдесят. І дивимося на знак синуса в другій чверті, бо сто п'ятдесят це друга чверть, має знак плюс, тому тут буде косинус шістдесят. В цьому випадку сто вісімдесят ми не змінюємо на кофункцію, тобто буде синус тридцять, знову друга чверть буде додатня. Тобто синус сто п'ятдесят це те ж саме, що синус тридцять та синус шістдесят. І якщо згадаємо е, табличні значення, то синус е, у нас тридцять це знову одна друга ми вже використовували, і косинус шістдесят також одна друга. Тобто, як би не, ми не замінили чи через різницю, чи через суму, ми все рівно в результаті отримаємо одну другу. Тобто випадок три також ми з вами Знайшли значення, тобто одна друга. Випадок номер чотири, знову ж таки, це у нас синус подвоєного кута, тому що аргумент π на вісім і в косинуса, і в синуса, і у нас двієчка є, тобто буде синус два помножити на π на вісім. Я тут е, відразу не множив, щоб ви, е, бо можу в декого задати питання, а що він зробив? два і вісім можна скоротити і буде π на чотири, синус π на чотири. Тобто тут у нас вже в попередніх випадках було в градусах, а тут в радіанах. Але е, кому важко в радіанах, нагадаю, π на чотири це те ж саме, що сорок п'ять. Згадуємо синус сорок п'ять або синус π на чотири, це у нас корінь з двох на два. Знову ж таки, всі чотири випадки, да, ми позводили до функції гострого кута. Випадок номер п'ять. У нас, дивіться, яка цікава ситуація. Знову ж таки, формула е, схожа на синус подвоєного кута, але не вистачає двійки. Але ви вже в попередніх випадках бачили, що ми робили. Ми її дописували, тобто множили на два і ділили на два. З вашого дозволу я вже це писати не буду, відразу напишу результат. Це буде одна друга, тому що ми поділили на два, а двійка пішла в синус два альфа. Тобто синус буде два помножити на π на дванадцять. Знову ж таки, два і дванадцять скорочується, буде π на шість, тобто одна друга синус π на шість, π на шість, знову ж таки, в радіанах. Хто не пам'ятає, в градусах це тридцять, синус тридцяти градусів, знову ж таки, одна друга. одна друга помножити на одну другу, знову ж таки, одна четверта. І останній випадок в даному відео це номер шість, косинус п'ятнадцять мінус кос, синус п'ятнадцять в квадраті, тобто квадрат різниці. Всі пам'ятають формули зведення, що таке квадрат різниці. Як його записати? Квадрат першого, я тут знизу буду писати, це буде косинус квадрат п'ятнадцяти градусів. Далі мінус подвойний добуток два синус п'ятнадцяти градусів на косинус п'ятнадцяти градусів і плюс синус квадрат п'ятнадцяти градусів. Розбираємо випадок. Дивіться, мінус, далі два синус п'ятнадцять косинус п'ятнадцять. Це у нас формула подвоєного синус два альфа. Тобто це буде мінус синус тридцяти. Чому мінус? Бо тут було мінус два. Так? Тепер дивимося, косинус п'ятнадцять, косинус квадрат п'ятнадцять плюс синус квадрат п'ятнадцять. Якщо це об'єднати, то це Згадати, це у нас тригонометрична одиничка. Да? Тобто, е, оце ми об'єднуємо в одиничку, а це у нас синус тридцяти градусів. Тобто наш вираз тотожно рівний виразу один мінус синус тридцяти градусів. І знову ж таки, синус тридцяти градусів вже не один раз е, у нас застосовувалось, це одна друга, тобто один мінус одна друга, це буде знову ж таки одна друга. Таким чином, ми знову ж таки знайшли значення виразу. Дякую за увагу. Надіюсь, відео було для вас доречним. Чекаю ваші коментарі та обов'язково в коментарі зазначте, будь ласка, яку е, тему з тригонометрії, зокрема, ви б хотіли побачити в наступних відео. Дякую за увагу.